Всім привіт! Мене звати Сергій, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Сьогодні у нас на огляді квартира на Грау, три кімнати, третій поверх, вартість 139 тисяч євро, площа 85 квадратних метрів. Давайте поглянемо, що це за квартира. Добрий день! Сьогодні у нас на обзорі квартира на Грау. Це в нас вітальня. Пластикові вікна. Це наша тераса. Тераса дуже велика. Рядом парк. Такий вигляд з тераси. Це наша прихожа зона. Перша спальня. Є шафа. Вікна скрізь металопластикові. Встроєні шафи. Це наша кухня. Газ. Речі всі залишаються, меблі. Холодильник. Шафа. Друга спальня. Має такий вигляд. Вид з вікна. Далі в нас третя спальня. Двохспальне ліжко. Вигляд з цього вікна на вулицю. Це наш санвузол, душова кімната. І ще є тут другий санвузол. Він невеличкий. Віконечко для вентиляції. Все тут є. Вартість квартири 139 тисяч. Це наші сходи. Третій поверх. Це вхід в нашу квартиру. Виглядає так. Так виглядає наш двір нашого будинку. Це наш вхід.
Бонусом до цієї квартири є паркомісце. Квартира знаходиться на третій лінії від моря. Рядом чудовий парк. Так виглядає вигляд з нашої тераси. Так виглядає наш будинок. Це наш будинок. Третій поверх — це наш.